Починаючи з сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, для внутрішніх перельотів у США буде потрібен цей документ. Кілька років всюди всіх активно попереджають, що водійського посвідчення для перельотів внутрішніми рейсами у США вже буде недостатньо. Замість водійського посвідчення потрібно буде мати саме Real I D. Не всі українці його і можуть собі зробити, тому що Real I D у багатьох штатах видається лише людям з грін-картами або громадянам. То що ж робити українцям? Розслабитись, тому що Real I D – це просто спосіб підтвердження вашої особистості. І просто з сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року для підтвердження особистості саме для перельотів вже недостатньо буде водійського посвідчення. Але не забуваємо, що у українців є діючі закордонні паспорти, картки дозволу на працю. А у діток може бути просто звичайне перекладене свідоцтво про народження. Що вже вирішили оформлювати? Ідіть на сайт вашого D M V або R M V, подивіться, які умови, чи дають вони Real I D не громадянам. Зберіть необхідні документи, запишіться на appointment, на зустріч і отримаєте собі Real I D. Виглядає він як звичайне водійське посвідчення, але у куті буде зірочка. І видається він на термін дії вашого легального статусу.